Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо бланшувати помідори. Отже, бланшування – це швидке занурення овочів у кип'ячену, а потім в крижану воду. І для того, щоб нам занурити наші помідори у кип'ячену воду, нам потрібно вибрати посуд, в якому ми будемо їх бланшувати. Викладати їх потрібно бажано в один шар, щоб ми встигли їх витягнути з води, щоб вони не зварилися. Тому посуд беремо в залежності від кількості овочів. І якщо у мене тільки 3 помідори я буду бланшувати, то я взяла невелику каструлю, наповнила 3/4 приблизно води, щоб вони були повністю покриті у воду. Добавляю солі. Сіль додається для активнішого кипіння води. І довожу воду до кипіння. І поки гріється вода, готуємо помідори. Для цього спочатку я їх помила. Тепер потрібно взяти гострий ніж і корінець, де в нас стебло було, акуратно треба вирізати. Заглибляємо ніж не глибше, як на 1 см, щоб помідори під час занурення в кип'яток у нас не зварилися, а тільки обшпарилися. Акуратно витягуємо серединку. І тепер на нижній частині помідора ножичком робимо навхрест надріз. Теж робимо не глибоко, тільки щоб шкурочку розрізати. Це для того, щоб у нас краще знімалася шкурка. І так з останніми. В лівій руці тримаємо, в правій держимо ніж акуратно. До леза не торкаємося пальчиками, щоб не порізати, і акуратно вирізаємо корінець. І знизу робимо надріз. Перед самим закипанням води готуємо крижану воду. Для цього у холодну воду всипаємо лід і швидко занурюємо у воду помідори. Дивимося, якщо шкура починає лопатися на помідорах, то треба їх негайно витягувати. Це буквально 20-30 секунд.
От бачимо, вже лопається шкура, тож негайно витягуємо їх, викладаємо на друшлячок, щоб у нас, поки ми їх витягуємо, стекла з них гаряча вода, щоб крижана водичка не нагрілася під час занурення. Буквально декілька секунд тримаємо і відразу кладемо у крижану воду теж на 20-30 секунд. Бачите, як гарно полопалась шкурочка. Викладаємо їх на бумажний рушник, щоб стекла вода. Від води обтираємо акуратно з усіх боків помідори і будемо знімати шкурку. Тепер помідори беремо акуратно ножичком, піддіваємо тут, де ми зробили надріз, і акуратно знімаємо шкурочку. Бачите, як вона гарно знімається, вся м'якоть остається, знімається лише шкурка. Такі помідори можна використовувати відразу для приготування, а можна їх скласти отакі пакети, називаються зіпери, які закриваються, і зберігати в морозильній камері. А потім під час приготування достати і використовувати.
Якщо вам сподобалось моє відео, було для вас повчальним, тож ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі!